Кременчуцькі новини традиційно о цій порі в ефірі. Мої вітання. І вже за кілька секунд в сьогоднішньому нашому випуску дивіться. п'ятдесят тисяч гривень потрібно зібрати для операції кременчужанці-виховательці дитячого садка. двадцятого лютого – День Героїв Небесної Сотні та звідки пішла традиція готувати налисники.
двадцятого лютого особливий день, адже сьогодні в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні, патріотів, завдяки яким змінено хід історії нашої держави. У дві тисячі чотирнадцятому році за три дні з вісімнадцятого по двадцяте лютого в центрі Києва внаслідок кривавих зіткнень було вбито понад сто людей. Саме в ті дні народилося словосполучення «Небесна Сотня». Але це був лише початок у довгому списку втрат і кровопролиття, яких Україна зазнає до сьогодні. У ці лютневі дні небайдужі приходять на Майдан Незалежності, аби згадати загиблих героїв, віддати шану національній відвазі, стійкості духу та самовідданості.
Сьогодні тут тихо і дуже спокійно, а ще віднедавна лунали бої. І маси сюди йдуть дуже активно, вшановують люди героїв своїх. Тут горя ріка і не потрібні слова, похмурі й будинки висотні, а ще тут алея з'явилась нова, героїв Небесної Сотні.
На цій київській алеї є світлини і кременчужанина Ігоря Сердюка. У дві тисячі чотирнадцятому році йому посмертно присвоєно звання Героя України і нагороджено орденом «Золота зірка». У Кременчуці на фасадах будівель, де жив і навчався наш земляк, встановлені меморіальні дошки. У дві тисячі шістнадцятому році розпорядженням міського голови на честь Ігоря Сердюка було перейменовано вулицю Жовтневу. Наразі на фасаді багатоповерхівки, що розташована на перехресті вулиць Ігоря Сердюка та Героїв Небесної Сотні, планують встановити барельєфну композицію Герою України, учаснику Революції Гідності, кременчужанину Ігорю Сердюку. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Підсумки роботи медичної галузі Кременчука за дві тисячі вісімнадцятий рік підвели сьогодні на засіданні медичної ради. Впродовж дві тисячі вісімнадцятого року в місті народилось на дев'яносто сім дітей менше, ніж у минулому році. тисяча дев'ятсот дев'яносто одна дитина проти двох тисяч вісімдесяти восьми. Померло в дві тисячі вісімнадцятому тисячу сто двадцять шість проти дев'ятсот сімдесяти п'яти дітей попереднього року. За останні десять років населення Кременчука зменшилось майже на дев'ять тисяч.
В структурі смертності на першому місці знаходяться захворювання системи кровообігу, від яких померло тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири особи. На другому місці смертність від новоутворень. Тому, звичайно, ми впроваджуємо разом з міською владою Міські програми і підпрограми, ті, які впроваджуються наказами управління охорони здоров'я, для того, щоб ця діагностика була більш доступною для широких верств населення. І в цьому році вперше виділені кошти для того, щоб закуповувати за кошти міського бюджету дані послуги. Тобто якусь кількість талонів ми отримаємо безкоштовно і якусь кількість ми будемо закуповувати за рахунок міського бюджету. Вже це почали в першій міській лікарні і вже перші пацієнти, звичайно, безоплатно за рахунок міського бюджету, але безоплатно для власних фінансів вони проходять дані обстеження.
У Кременчуці за останні роки прийнято і успішно діє кілька місцевих програм, спрямованих на покращення якості надання медичних послуг населенню, які фінансуються за кошти міського бюджету. Стоп-інфаркт, доступна аптека, пологові сертифікати, паліативна допомога, профілактика та лікування онкологічних та гематологічних захворювань, реанімаційна допомога дитячому населенню, безкоштовний перший день у стаціонарі міської дитячої лікарні.
Тому я хотіла б звернутися до колег з таким проханням, щоб ви пояснювали кременчужанам, що такі програми є, що вони можуть ними скористатися. Особливо це стосується наших програм, які об'єднані в одну велику охорони материнства і дитинства. Це стосується і першої доби перебування у стаціонарі міської дитячої лікарні, і реанімаційного відділення, що батьки не повинні сплачувати в першу добу перебування там чи купувати ліки за списком, і що це місцева програма, що в місті Кременчуці вона реалізовується.
Міський позаштатний лікар-епідеміолог Лариса Коровіна розповіла про стан інфекційної захворюваності в місті. В свою чергу, завідуюча амбулаторією загальної практики сімейної медицини Валентина Стеценко повідомила про стан дитячої захворюваності в Кременчуці. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Автори листа просять втрутитися в ситуацію і допомогти Україні повернути заручників додому. Більшість з тих, хто зібрався у офіційній залі адміністрації президента, на собі відчули, що таке російська агресія. Вадим Свириденко, ініціатор звернення до генсека О О Н, втрапив у полон після Дебальцевого, там же втратив усі кінцівки. Ігор Гордійчук, герой України, мало не загинув у Іловайському котлі. Володимир Жемчугов у полоні втратив зір. Сьогодні вони переконують, з Росією не можна домовитися аргументами здорового глузду, тільки силою міжнародної дипломатії. Тому, підкреслюють, і підписали листа до Організації Об'єднаних Націй.
Треба чітко усвідомити, що московсько-терористичний КГБшний режим, він же ж це зараз їх тримає як полонених. Він планує, він знає, що цей рік дуже важливий, це рік виборів, він планує їх використати ще як заручників. Крім того, як полонених, заручників, і його генеральна мета тут взяти реванш. От вчора ми також в ліцеї вшановували Героїв Небесної Сотні. І це наше найбільше застереження таке, не, не дай Бог зробити все, щоб не дати реванш московсько-КГБшним силам.
Лист до генсека ООН вже підписали понад двадцять чотири тисячі українців і ще понад шістдесят громадських організацій. Передати його особисто в руки має український президент.
Може, ви і мене зарахуєте в ініціативну групу? Я підписую.
Можете дописати особистою рукою.
От я зараз так і збираюся зробити.
Президент України Петро Порошенко поставив свій підпис під зверненням активістів і пообіцяв, застосує всі міжнародні важелі впливу, аби повернути полонених моряків додому.
По-перше, українці своїх не бросають. По-друге, ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб повернути наших хлопців додому. Для нас принципово важливо, щоб вони вийшли з в'язниць. Бо це, знаєте, це як два світи. Ми шануємо своїх героїв, які загинули, а вони їх ховають в братській могилі і навіть забороняють згадувати батькам, дружинам. Забороняють там інтерв'ю давати про них і все. Як жити в такому морокі?
Наступні два дні у Нью-Йорку українське питання буде топ-темою для всіх світових лідерів. Там, за наполяганням України і за підтримки союзників, відбудуться дебати в Генеральній асамблеї ООН щодо стану справ на окупованих територіях. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вже незабаром кременчуцькі господарочки готуватимуть традиційні млинці та налисники з різним начинням. Адже масляна не за горами. Масляний тиждень починається з четвертого березня. Кременчужанки вже знають, які млинці будуть на їхніх столах цього року.
Ну, з маком і з творогом.
З грибами, з картоплею, з капустою. О, або солодкі, то з сиром, або з варенячком з яким густим.
А з восьмого по десяте березня у Кременчуці на площі Перемоги проведуть масштабне етнодійство, присвячене святу Масляної. Там будуть і п'ятнадцять тисяч млинців, і різноманітні налисники з м'ясом, сиром, грибами, фруктами. До речі, саме українські жінки вигадали таку страву, як налисники. Уяві та фантазії нашим господиням можна тільки позаздрити.
Чому на масляну робили налисники? Ну, по-перше, на масляну це вже ж не їдять м'ясо, а рибу ще можна. І інші скоромні, скоромні можна, там сметану, і масло, і сир, і так далі.
Але залишилося, скажімо, м'ясо залишилось, то що ж з ним робити? Не може хазяйка викинути м'ясо собакам. Ну не може. Значить, порізали, обсмажили з цибулькою, загорнули у млинчик, склали його гарненько, протушили в маслі на сковорідці. Хто там бачить, що там? І боженька не побачить, що там є м'ясо.
Минулого року на Масляну ресторатори пригощали і незвичайними налисниками – кольоровими, шоколадними, з лавандою. Особливі млинці з нетрадиційним начинням готували мешканки на Дніпрянщині і у давнину. Українці неабияк полюбляли смакувати налисники з рибою.
Хазяйка зварила гарну юшку, потім дістала варену рибу, обібрала від кісточок. Можна обсмажити спочатку з цибулькою, або з грибочками, або з сметанкою. Або можна просто загорнути знову ж таки в цей налисничок і прокип'ятити в маслі, або запекти з сметаною. Я одного разу пробувала, сама готувала, це страшенно смачно.
А з яким незвичним начинням готуватимуть налисники ресторатори під час цьогорічної Масляної, дізнайтеся із наступних випусків новин. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Креативна, добра, життєрадісна. Кременчужанка Тетяна Пашковська працює вихователем у дитячому садочку номер сорок шість. Діти Тетяну обожнюють.
Татьяна Степановна добрая. Она с нами играется. Она очень добрая и талантливая. У нас много растинок, які посадила Татьяна Степановна.
Свою душу і серце жінка віддає маленьким вихованцям. Але наразі кременчужанка потребує допомоги. Її любляче серце може зупинитися будь-якої миті.
У дві тисячі вісімнадцятому році ми були переможцями і отримали відзнаку «Золоте серце Кременчука». В рамках цієї акції група Тетяни Степанівни зібрала найбільше коштів. А тепер так склалося, що кошти потребує вона сама.
Невтішний діагноз, який почула Тетяна від лікарів – аортальний порок серця. Вихователю терміново необхідна операція, яка коштує сто тридцять тисяч гривень. Завдяки небайдужим кременчужанам вже зібрано вісімдесят тисяч гривень. Ще п'ятдесят необхідно зібрати за тиждень. У цьому Тетяні активно допомагають батьки, чиїх дітей вона доглядає у садочку.
Узнав о э, предстоящей операции, мы э, срочно создали э, группу в Вайбере, в Фейсбуке «Подаруй сердце вихователю», так как сумма сбора сто тридцать тысяч для обычной
Дізнавшись про операцію, ми терміново створили групу «Подаруй серце вихователю» у Фейсбуці і Вайбері, тому що розуміємо, для звичайної сім'ї сума у сто тридцять тисяч гривень непідйомна. Одразу відгукнулось дуже багато людей, і буквально за один тиждень ми зібрали п'ятдесят тисяч.
Любима вихователька – так кажуть діти про Тетяну Пашковську. Малеча знає про хворобу виховательки і з нетерпінням чекає її одужання.
Она вот эту стеночку делала своими руками, она отфотографировала детей, наклеила.
Вона цю стіночку створила власними руками, сфотографувала дітей, причепила фото на стіну.
четырнадцатого февраля Татьяна Степановна всем деткам приготовила сюрприз.
чотирнадцятого лютого Тетяна Степанівна всім діткам підготувала сюрприз.
Звоню ей вечером, говорю, что вы делаете?
Я їй тоді дзвонила десь о пів на сьому вечора, а вона ще на роботі, готується до свята.
Это было где-то вечера. Говорит, готовлю деткам сюрприз.
Вранці приходимо у групі «Краса», всюди повітряні кульки.
И мой ребенок с вечера ждал сюрприз, что будет готово.
Вона зробила дітям валентинки, а батькам пігулки щастя.
Приезжаем утром в группе «Красота», все в сердечках, шарики.
Це були цукерки, але з інструкцією. Дуже цікаво.
Вихованці минулих років із задоволенням приходять у гості до Тетяни. Батьки вдячні тій любові і науці, що вклала у дітей вихователь.
Дочь окончила в прошлом году.
Моя донька закінчила минулого року цей дитячий садок. Зараз у школі в нас підготовка одна з найкращих, і цю підготовку нам дала Тетяна Степанівна. Вона знаходила індивідуальний підхід до кожної дитини. Вона любить дітей, як друга мама, за що ми їй дуже вдячні.
На операцію Тетяні виділили кошти із обласного і місцевого бюджету. Залишилась невелика сума, яку легко зібрати, згуртувавши свої сили.
Звертаємося ми, звичайно, до всього міста, а особливо хочеться напередодні свята восьмого березня звернутися для чоловік... до чоловіків, які завжди є опорою для жінки. Тож допоможіть нашій Тетяні Степанівні зібрати гроші на операцію і щоб вона повернулася в наш дитячий садочок.
Татьяна Степановна, мы вас чекаємо!
Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Команда робототехніків «Техноштурм» з Кременчука пройшла відбірковий турнір First Lego League. Організатором змагань є компанія «Лего». Турнір відбувся дев'ятого лютого у Кропивницькому. Участь брали дванадцять команд з різних областей України. Незважаючи на те, що команда перший раз бере участь у подібних змаганнях, вони з успіхом пройшли далі.
В этом году
Цього року всесвітнє завдання для всіх країн – це космічна місія. Змагання називаються «Into Orbit». У робота п'ятнадцять різних місій, відповідно за виконання яких зараховуються бали.
Хлопцям потрібно було вивчити тему людини у космосі, вибрати для себе цікаву тему, наприклад, фізична активність, соціальна активність або проблема перебування людини у космосі і за цією темою створити винахід.
Хлопці розповіли, чому саме вирішили займатися робототехнікою.
Я занимаюсь...
Я займаюсь робототехнікою два роки. Я вважаю, що в майбутньому мені знадобиться будова роботів. Я обрав саме це заняття, тому що вважаю, що у майбутньому мені знадобиться програмування.
Я думаю, что программирование мне
Я думаю, що програмування мені знадобиться у житті, а ще я просто обожнюю роботів і все, що з ними пов'язано.
Також тренер Віталій розповів про деякі місії робота команди.
Космический груз, доставка космического груза, космическое оборудование и команда.
Доставка космічного вантажу, космічне обладнання і команди.
То есть задача робота: одна тележка стоит уже на платформе для запуска.
Задача робота – один візок стоїть на платформі для запуску. Він повинен поїхати, підняти це, щоб візок поїхав донизу.
Он должен поехать, поднять тележка поехала вниз.
І ще два візка він повинен не тільки запустити, а поставити.
И еще две тележки он должен не только запустить, но еще и туда поставить.
Тренер команди Наталія розповіла про одну з основних цілей змагань.
Чтобы у ребят, которые принимают участие здесь, появлялись знания, которыми они могут делиться, чтобы они были полезны в социуме.
Щоб у тих, хто бере участь, тут з'являлись знання, якими вони можуть ділитись, щоб вони були корисні для соціуму.
Ну а ми бажаємо успіхів та перемоги хлопцям на всеукраїнському чемпіонаті, який відбудеться у Києві шостого та сьомого квітня. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Погоду на день завтрашній синоптики прогнозують малохмарну, можливий невеликий дощ. Вночі стовпчик термометра покаже мінус один, мінус два, вдень плюс два, плюс три. На сьогодні час нашого ефіру вичерпано. Дякую за те, що були у нашій компанії, і зустрінемось рівно за добу.